Так звана команда професіоналів Костусєва прийняла чергове професійне рішення. До 6 лютого буде ліквідовано міську аварійну службу. У бюджеті Одеси немає коштів на її утримання. З 1 березня функції аварійної служби почнуть виконувати ЖКСи. Звідки у них з'являться кошти на утримання подібної структури, невідомо. Більше знає Вадим Тютюкін.
Це аварійна служба Приморського району. Вона поки що працює, та функціонувати їй залишилося недовго. Вже 7 лютого дозвонитися до диспетчера буде неможливо, адже у мерії було прийнято рішення ліквідувати аварійну міську службу. Можливо, від цього городянам справді стане краще жити, і сенсу в утриманні цієї структури немає. З цим питанням ми звернулися до Валерія Матковського, який звільнився з посади заступника мера, не знайшовши порозуміння з командою професіоналів Костусєва.
Неспособность власти, и мы это уже видим, организовать правильную работу загоняет целый ряд служб, которые отвечают сегодня за то, чтобы в городе у людей было тепло, чтобы люди были с водой, чтобы люди были с электроэнергией, чтобы люди имели возможность куда обратиться и получить действительно помощь, приводит вот к таким решениям.
Головна причина ліквідації аварійної служби – відсутність коштів у бюджеті міста. Її просто нема за що утримувати.
У людей просто не хватает ума и мозгов для того, чтобы организовать правильно эту работу. Ведь основная причина, которой это делается на сегодняшний день, это разгрузить бюджет. 5 миллионов где-то обходится содержание аварийной службы для города, это крохи, это копейки.
Тим паче, впевнений Матковський, аварійна служба здатна сама заробляти кошти. Якщо укласти договори з кооперативами, магазинами, фірмами та організаціями співвласників багатоквартирних будинків, то коштів вистачило б, можливо, не лише на утримання структури, а ще й на оновлення обладнання та техніки.
На аварийных службах при правильном подходе нужно зарабатывать в хорошем смысле этого слова, оснастив эти службы тем, что нужно. Тогда и заключатся договора, и никаких проблем в этом не будет. Поэтому я думаю, что первое время будет бедлам. Вот. Ну а потом, когда будет бедлам, когда будет недовольство, будем возвращаться к тому, что мы уже поломали.
Мерія обіцяє, що з 1 березня функції аварійної служби будуть виконувати ЖКСи. Тут слід пригадати якість послуг саме житлово-комунального сервісу. Чи не доводилось вам чекати годинами викликаного вами сантехніка чи електрика? То яка з них аварійна служба? Чи будуть наймати людей та купляти нову техніку? Адже аварійок у нас 4, а ЖКСів 8. Звідки візьмуть кошти? Тим паче, що саме заради економії ліквідують аварійну службу.
И эти рассказы на сегодняшний день о том, что не увеличится тариф для населения, ну не бывает же такого.
Безусловно, на сегодняшний день весь этот тягар ляжет на плечи населения. Я вас уверяю, в ближайших там 2-3 месяца до полугода все тарифы будут пересчитаны в сторону, безусловно, увеличения. И оплачивать это будут жильцы.
Звісно, аварійна служба має свої проблеми, і не така вона оперативна. Але якщо трапилось лихо і будинок заливає водою чи виникли проблеми з електрикою у щитку, то першою приїздить саме вона і принаймні зупиняє біду. Одеситів дивує, чому так звані професіонали ухваляють такі непрофесійні рішення.
Ну, наверное, неразумно. Потому что, ну, я, например, так себе предполагаю, что аварийные службы все равно нужны. Не дай бог, где-то порвалась труба, и вода течет сутками. Ну, я понимаю, там с электроэнергией проще, там какой-нибудь умелец открутит, отключит. А аварийные службы по водоканалу точно нужны и по газу.
Я против. Надо, наоборот, расширять, потому что у нас, как всегда, звонишь, или бензина нет, или одна машина всего на весь район Суворовский.
Отрицательное отношение, конечно. Потому что все в таком аварийном стане, что если еще ликвидируют аварийные службы, то тогда то света нету, то с газом что-то, то с отоплением. Это будет катастрофа, по-моему.
А городянам залишається трохи більше півмісяця розраховувати на допомогу аварійних служб міста. Що буде далі, як мінімум багатогодинні очікування майстрів з ЖКСів та неминуче підвищення тарифів на послуги ЖКГ. Тоді Костусєв зможе знову написати на білбордах: «Обіцяв – виконав». Вадим Тютюкін, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».